Вас вітаю на своєму каналі Елеонора Таро два. Сьогодні у нас такий тихий, е, тихе відео А С М Р. А, ну, можливо, хтось скаже, А С М Р це без звуку, але у нас буде просто такий тихий ритуал, який е, буде сприяти тому, що ви, ну, після роботи хтось в такому розслабленому стані і просто для відпочинку, знаєте, подивимось і на моменти саме для вас на кольоровому піску передбачення, і для України в цілому на найближчий період. Тож давайте подивимось, які підказки дасть вам на найближчий період чарівний пісок кольоровий. Да? А, ну, це один із таких методів, способів ворожіння. До речі, ви замітили, як з початку війни, навіть не повномасштабної, ще з чотирнадцятого року, почали е, українці малювати на піску. Да? Це досвід вже такий цікавий і які просто шедевральні були малюнки, як вони, немов би це не їх руки, а руки якось з неба руками українців малювали на піску. Тож давайте сконцентруйтесь на собі, можете загадати бажання, хто про що думає, да, про якісь свої ситуації, мрії. Ну, загальна, звісно ж, наша мрія – перемога України і мир в Україні, тож концентруємося і на цьому, і на своїх ситуаціях також. І так, от хто притягнувся сюди на це передбачення, на це ворожіння, по-перше, серце також я бачу, хай воно таке, знаєте, якесь трішки нерівне, хтось у парі може кохати більше, хтось менше, але все одно є серце, є кохання у вашому житті, і це не може не радувати.
Надалі, що ще такий момент, рибка, да? А ми завжди шукаємо, езотерики шукають рибку, бо це і до грошей, і, ну, до речі, емоційний сплеск. І я вас дійсно порадую, що емоційний радісний сплеск буде. І це буде з приводу фінансів, бо рибка тут немов би вистрибує з води. У неї такий, знаєте, як дельфін вистрибує, або просто якась рибка вистрибує з води. Тобто вона а, радіє чомусь, емоційний сплеск такий буде. А у когось це відіграється з приводу фінансів, у когось з приводу яких-то подій у житті, що є кохання. Да? Ну і е, не можна не замітити, що там, де є серце, ще, до речі, перейдемо знову ж таки до того моменту, де стосунки, що хтось приліпляється, якби ще намагається якось бути чи то в курсі справ ваших, да, лямурних, чи то просто бути якось поруч. Я не знаю, як це людина приліпляється, немов би до цього сердечка приліпляється ще одна людина. Як це в житті у кожного? Дивіться самі, це може бути хтось з батьків, да, чи то мама така з своїми порадами, чи то, можливо, і ну, третя особа, яка хотіла б зруйнувати ці стосунки. Тож будьте уважні. Так, на шляху якась є гора, але а, якщо можна ж і не лізти в ту гору, да, можна обійти. Але якщо ви вже наважитеся на а, те, щоб подолати, здолати цю гору, то я бачу, що здолаєте і буде довгий шлях. До речі, хто а, схоче обійти, да, уникнути, то все одно якось доведеться повернутися і доробити. Це немов би купа якихось справ, знаєте, така стопка, як ото у когось в офісі чи у, десь у відділку, що така стопка справ, яку треба переробити, бо якщо не буде це проро... зроблено, то прийдеться повертатись ще знову до цього ж. Так, ну я бачу, що ви щось чим-то справитесь, навіть з самими найважчими справами, адже така галочка немов би поставлена. Це я зробила, да? Це я зробив.
Угу. Ну, тут таку змію, кобру також я бачу. І дивіться, що е, поруч може бути хтось, е, не дуже так, знаєте, добре налаштований до вас. Буква Х чи В, К. Присутні у цьому е, імені такі літери, як Х, В, К, А, ось такі, да? О, можливо, також. А, є також стрілочка, стрілочка туди направо і, ага, це попередження. Направо там може бути якийсь тупік, тупік. Тобто ви туди можете туди зайти, а далі вперед не пройти. Тобто якось так направо, направо тупік. Ага, але ж і наліво якось шляхи перекриті, немовби. Якось так показують. Цікаво. Ну, немов би декілька стрілочок показують, що все ж таки наліво йти. Ось якось так. Показаний язик, тобто попередження, можливо, що язик тримати за зубами, да? Тримати, не, не розповідати багато чогось, да? Не розповідати багато чогось. Ось так. Ну, давайте іще, бо так якось дуже, дуже, звісно, вас не одна людина дивиться, але все ж таки цікаво ще подивитись. Так, ну, в мене тут не дивіться, що якісь включення, це вже останки цього пісочку, навіть котячий кіготь я побачила. <laughs> Так, і вус. Так, ну це говорить про присутність такого в мене тваринки такої, нічого не поробиш. Так, давайте подумайте про конкретну ще ситуацію свою. І ми, ось я однією навіть рукою, мабуть, подивимося, що чекає саме в той ситуації. І ви вже почуєте своє щось.
Так, у мене такі, до речі, цікаві звуки почалися за вікном. Так, ну тут е, лошадка, конячка, да? Коник такий. А, що я хочу сказати? Якщо так розглядати, е, він назад, ну, тобто вліво повернутий. Що ще сказати? Коник — це взагалі про працю може бути, про те, що предстоїть, да, попрацювати. А, можливо, про швидкість, можливо, про приїзд чий-то. А, трішки на жирафу схожа, ну, але все ж таки це коник. Втім, може бути таке, що подивіться, немов би зверху на ситуацію, да? Немов би з висоти пташиного польоту, якось так тут. Або ви так зможете побачити. Да? Бачу бумеранг. Хай бумеранг летить ворогам і вашим конкретно, і ворогам України, да, в цілому. І хай буде так. Ну так, про якісь повернення, про якісь переміщення тут говорить. Хай ваші шляхи, доріжки, до речі, будемо скоро ще дивитись, відкри... на відкриття шляхів, на укріплення здоров'я буде ритуал. Відливочка, тож заходьте ще на канал і дивіться. Тож так, якщо на вашу ситуацію, ще подивимось на ситуацію по Україні, які важливі моменти можуть очікувати Україну і українців. Віримо у Збройні Сили України, віримо у нашу перемогу і мир в Україні. Так, на споді у нас туз пентаклів, хороша, щаслива карта. Обнадійлива така, я б сказала. І так, що чекає найближчим періодом? Зараз період початку нових справ. Молодик, новий місяць, коли прилив сил, і ви маєте це відчувати зараз. А, да, почався молодик, молодик, і е, з кожним днем ці сили все зростають. Тож, давайте подивимось, чого чекати Україні, українцям найближчим часом, ну от протягом тижня, двох тижнів, да? Хай двох буде тижнів.
Так, туз чаш, туз чаш буде е, чому радіти, кажу зразу. Кажу зразу, каравай наповнені, а, ну тут молоком, молочком наповнені, да? Достаток, достаток, символи достатку тут присутні, повні а, і тарілки, все господині. Так, трой, трійка чаш, ну дійсно буде чому радіти будем чомусь. Доволі так початок обнадійливий, навіть радісний, я би сказала, да? Ну, далі, далі іще більш. І ця радість буде стабільною. Дивіться, це прямо якісь енергії миру. Я не, не люблю і обнадію, знаєте, так, е, дарити, дарувати надію там, де її немає, але тут дійсно карти говорять про хороші, про хороший доволі такий період. Ну, це в цілому, да, по Україні. Десятка мечів. Ну, десятка мечів в класичній та е, колоді не дуже така, знаєте, щаслива. Але, що я хочу сказати, тут подивіться, родина, батьківщина мати, да, з мечем і з щитом, вона тут е, немов би про захист говорить. Про захист, що потужний захист, вийшов король мечів. Ну, такі ще енергії, знаєте, войовничі, королева жезлів, активність наша буде, відлюдник, да? Деякі моменти, знаєте, відчуються, що нас а, трохи кинули, в якому сенсі країну, да, нашу. А чому так? От чого це? Але ми перемагаємо все одно, не дивлячись на те, що ми у відлюдниках. Тут показано, що Україна наскільки вже прокачана і сильна, що навіть у відлюднику, да, в енергіях таких, немов би вона бореться сама, все одно перемагає. Шестірка мечів, ну тут як шестірка жезлів, вона тут явно як перемога. Потужний, боротьба потужна, найпотужніша, козаки, да, наші. Ну тут як, знаєте, як Каховську цю, що якісь моменти ще не повністю відновленість така, знаєте, якісь ще моменти сльоз навіть можуть бути. Да.
The Moon. І якісь моменти ще невпевненості можуть бути, а, приховані якісь моменти. Да? Давайте по ітогу ось два тижня лютого, щодо середини лютого ми побачимо. Так, хай Пристос, дійсно якісь приховані моменти, але впевненість, потроху почнеться що? Ой, потроху почнеться знову ж таки оцей рух в інших країнах також за мир, да? За мир, щоб був мир. Або події якісь важливі просто будуть, початок чогось, це, можливо, вже на рососії буде а, оці мітинги, протести, не дивлячись, можливо, в Білорусі, не дивлячись на те, що, ну, дійсно, можливо, і нелегко це, бо все там у них карається, да? Але процес вже запущений. Угу. Домовленості. Так, а ну що тут про домовленості? Ой, важливі домовленості і дуже рішучі. І дивіться, російські кораблі йдуть на дно. І, ну, тут все, тут вища сила ось вийшла на зв'язок, да? Можновладці будуть вирішувати ось на протязі двох тижнів, що вирішиться, що щодо України конкретно. Так, не все ще вирішиться так, як нам хочеться, але початок буде закладений. Щось буде пропонуватися, да. А, якісь будуть по грошах не дуже, не в повній мірі допомога, скажу зразу. Так, але будуть, хтось зажме гроші, на жаль, хтось зажме гроші. Військові, звісно ж, будуть, але наші військові взагалі молодці. Вони не унивають, не дивлячись ні на що. Вони в повній своїй силі, вони вже вірять у щасливі звершення. І у них все потужно і все в дії. Так, так. Бо їм всі допомагають, їм янголи з неба навіть допомагають, да? Ті душі, що вже пішли, да? Але вони допомагають. Королева чаш – це наша Україна, да? Тут Леся Українка.
Ой, як закрутиться, як завертиться, це вже не зупинити цей процес. Ну і що, давайте ітог, ітог. До кінця вже лютого давайте глянемо, що буде у нас в Україні. Так, якісь процеси довгоіграючі, які дуже активно будуть наші військові. Контрнаступ це вже буде, вже він є і буде далі. Так, допомога буде, грошова буде. Так, контрнаступ. А З Ф У це хто тут і що тут? Десь обнулиться, да? На контрнаступ хтось може гроші зажати. А що тут до кінця? Ай-яй-яй, тут навіть такі е, постаті, як Іван Підгірний, да? Чи як Нагірний, виходять, тройка пентаклів. Але буде допомога не від тих, від кого ми очікували, наприклад, не від Америки, а від Європи, да? А, да, повернення буде також ще українців. І що по ітогу? Ну, давайте на кінець лютого. От імператриця, от оця кримська, щось за Крим буде важливе. Щось вже почнеться вирішуватись за Крим, вже у лютому місяці. Ну і добре, на початок березня закладемо, якби, закладемо початки важливі. Так, маг, карта мага випав, тут президент, щось підвислі ситуації, дев'ятка чаш. Ну, виповнення якоїсь мрії буде, але чи це на загал, це для всіх українців, чи це у конкретно когось? Ну так, і роль якоїсь жінки однозначно, да, яка дуже має вплив на імператора, на важливу постать для України. І дев'ятка пентаклів для того, щоб була допомога. Ну все, тут я вже, як ми самі побачимо, на підтвердження моїх слів. До Шершеля Фам, да, допомога жінки, щирої українки, вона дійсно за Україну всією душею. Тіло ми навіть не беремо, не обов'язково бути військовою, щоб е, дійсно енергетично можна також допомагати е, Україні. Дуже потужно.
От, не будемо ми в ці моменти сильно поглиблюватися, але все, що ви почули, все має а, свій резон і свою реальність. Да? І хай буде так. Ось буде у нас на споді колоди карта Sun, The Sun, Сонце. Да? От. Я сподіваюся, будуть випускати вже, якщо це ж українські карти, то будуть писати українською. У мене є декілька таких колод, але хочеться, щоб дійсно, щоб всі такі колоди були українською все ж таки, а не англійською. Тож, я вас обіймаю, люблю, вірте в нас, в українців, в нашу перемогу і в настання миру чим пошвидше нам. Хай буде так. Пишіть на підсилення, хай буде так. До скорих нових зустрічей!